Всім привіт, друзяшки. Сьогодні ми обговоримо, я закину, а ви подумайте собі на досугі, як то кажуть, вільній хвилині, про наступну тему. Я багато слухав, читав про сексуальне полове воздержання або українське сексуальне стримання, я так розумію. І що дуже цікаво, я підкреслив для себе думку під час діалогу з моїм другом, який також цікавиться покращенням життя, скажімо так, і різними істинами природи, життєдіяльності і так далі. Якщо б жінка, а саме її жіночі дітородні органи, які цікавлять нас в похоті, бо зазвичай особа як людина нас не цікавить, тільки фізично, сексуальне бажання совокупитися, зайнятися сексом з цією особою. Якщо б жінка, знову ж таки, була б на такому ж рівні бази, як вода, їда і сон, тобто, знаєш, це топ-3 речі, які нам треба завжди мати в собі, завжди бути в ресурсі, щоб це отримати. Раніше люди, вернемося там в століття 15, 16, 17, де ти міг просто зайнятися сексом з жінкою тільки через свою силу, якою ти керувався, щоб її, скажімо так, взяти. Так? Зараз ми живемо в епоху жіночих прав, скажімо так, і взагалом, я не смію з цього, я зараз не про це. Ми живемо в наші часи, всі зрозуміють, які вони. І ти не можеш це зробити силоміць, ти не можеш це зробити через своє бажання, або твоє бажання не може тобі допомогти тільки в цьому. Тобто треба бути обаятельним, харизматичним, розумним, багатим і так далі. Різні атрибути. Но є чоловіки, які роблять це і без цього, всі ми знаємо, різні ситуації в житті бувають. Але якщо б жінка і наша похоть, сексуальне бажання було такою ж базою, як випити води, з'їсти там будь-що і заснути, виспатись, головне, да, щоб на голову не капало і вітер не дув, тоді б ціль нашого життя, а саме підліткового, юнацького, не була б в тому, щоб завоювати і отримати найкращу жінку, найсексуальнішу, зазвичай найсексуальнішу, ніхто не хизується, що вона така розумна, вона дізнається щось нове про життя, вона цікавиться собою. Ні. Картинка, обложка, фантик. Це б не було ціллю, тоді б ми повернулися до себе, до своїх же внутрішніх бажань проявити себе в тій чи іншій структурі, чи, наприклад, спорт візьмемо, так? Багато хто з хлопців бажали, мріяли, хотіли стати футболістами, дуже класними, сильними. Футбол – це база.
Займалися вільною боротьбою, займалися боксом. І ті хлопці, які змогли знайти в собі, чи допомогли їм батьки, тренера зазвичай, або хтось інший, направити свою енергію в це русло, в отримання, в змагання, в досягання, в перемогти, показати кращий результат, виграти, тоді б ми всі, а не тільки маленький відсоток з нас, розуміли, що таке ціль, як її досягати, що таке дисципліна. Маючи таку ціль, як досягти жінку, ми забуваємо про інші речі, які справді мають сенс. Тому що ти знаєш, друже, після того, як ти закінчиш справу, вона або так тебе сильно не цікавить, або це твоя жінка, з якою ти живеш, і ти звик, це твій друг, знайомий, знаєш, як то кажуть. Я знаю, як своїм другом, як своїм знайомим. Це хорошо, це є приємні теплі відносини. Але сама суть, якби, сексу — це воз'єднання душ. Це коли ви вдвоє один одному симпатизуєте, можливо, навіть закохані. І ті, які займалися сексом просто для галочки, розуміють цю величезну різницю. Не піраміда Маслоу, а така типова пацанська база, да? З'їсти, випити тої води, поспати і зайнятися сексом. Бо це була наскільки проста ситуація, як просто піти в магазин і взяти буханку хліба, молока і подушку купити собі, так, щоб ти міг спати. Так само ти б міг би взяти жінку, ніхто б ні тебе не осудив ніде ніяк, тому що це була база твоя фізіологічна. І так само жінка вибрала би собі чоловіка. Тоді б люди були б більш сфокусовані на досяганні чогось більшого, ніж база, ніж прості утіхи тіла цього якби хтивого звіря, який не є нашим ворогом. Цю енергію можна направити в русло тільки тоді, коли ти зрозумієш, війдеш в цю пустоту, і в тій пустоті ти не злякаєшся і не почнеш закривати цю диру іншими дофаміновими якимись штучками, по типу там куріння, грати в ігри, казіно і так далі, де твій якби звір повністю сконструйований з примітивних наших звичок, ресурсів і его, націлюється на щось більше. А що, якщо я можу зробити більше, якщо я можу дати більше світу, якщо я можу допомогти комусь, знаючи то, що знаю я? Можливо, це і буде моєю розрадою, знаєте, коли ти думаєш, а що я, що буде після мене, хай і потоп. Після мене не важно, що буде, воно все змінюється. Але цікаво залишити, навіть для людей, дати їм можливість задуматись над чимось цікавим, над чимось простим до банальності, але таким, таким важливим. До скорих зустрічей!